Сьогодні закінчили Ford Focus Cabrio. Таку теж дещо екзотичну машинку. Провели повний техогляд, техобслуговування точніше, і ремонт привідної частини, заміну рідини в гідросистемі. Ось тут в цій зоні були проблеми, пов'язані з деформацією важелів, штовхачів, тросиків закусування і тому подібні нюанси. Зараз все працює на відмінно. От, прийшлось повиточити пальці на деякі шарнірні з'єднання нові і зварити, замінити, почистити, змастити для коректної роботи. Як бачите, тут механіка доволі складна, все має вчасно спрацьовувати, щоб нічого не ламалось, не закусувало і не заклинювало. Ось така от машинка.